Як зазначив начальник управління у справах сім'ї, молоді й спорту, він же член правління футбольного клубу «Калуш» Михайло Клим, звертаючись до присутніх на прес-конференції, зібралися тут, щоб проінформувати населення, у першу чергу уболівальників, що ж діється сьогодні у Калуському футбольному клубі. Вагомим приводом послужила іще одна подія – початок другого кола чемпіонату області. У неділю калушани прийматимуть у себе яремчанські Карпати. Зараз ситуація у футбольному клубі стабілізувалася, перш за все завдяки змінам управлінні.
Прикинули, щоб команда більш-менш достойно на цей рік дограла, десь потрібно сто сорок — сто п'ятдесят тисяч гривень.
До нього долучилися нові члени. До речі, присутні на прес-конференції депутат міської ради, підприємець Роман Бігун.
На гірший випадок, як ми вже такі будемо бездарні, то розплатимося своїми коштами.
Змінився й тренер команди – це Роман Драган, заявив президент громадської організації футбольного клубу
Ну, що зробити?
Високі спортивні завдання або досягнення, ну, практично.
«Калуш» Борис Червоний. Наше завдання – вивести команду із числа останніх у турнірній таблиці, сприяти розвитку футболу.
Хоч би які ми були, скільки ми грошей мали.
Ф К «Калуш» є громадською організацією. Це неприбуткова громадська організація, яка виключно свою діяльність присвячує розвитку футболу в місті Калуш.
Безперечно, що першочерговим стимулом для команди є фінансова підтримка. До речі, саме це питання першим спрямували місцеві журналісти. Член правління Роман Бігун на сьогодні виокремлює дві проблеми у футбольному клубі, одночасно окреслюючи шляхи їх вирішення.
Ну, це пішло найпростішим шляхом, як я вам кажу, через наших депутатів. Перше, чисто організаційні моменти в роботі правління. Ну, було коло людей, які були членами правління. Ну, обов'язки серед них не були розподілені, конкретні участки ніхто ні за що не відповідав, відповідно, і, і працювало правління так. Через що перша моя зразу була пропозиція кожному визначити певне коло обов'язків, з яких він буде відповідати, і з якого можна потім буде щось спитати, бо на даний момент президента нема з кого спитати. На гірший випадок, як ми вже такі будемо бездарні, то розплатимося своїми коштами.
Назвав Роман Бігун і суму, яку визначили для оптимального функціонування команди до кінця сезону.
Ну, що зробити?
Це сто п'ятдесят тисяч гривень.
Раз ми слово дали, а слово треба завжди дотримувати.
До речі, половину її пообіцяв профінансувати міський голова за рахунок місцевого бюджету у рамках програми допомоги громадським спортивним організаціям.
То, ну, казав Борис Миколайович, соціальний проект. Так, я вважаю, що це соціальний проект без всякого там... Е... Намітки є такі, що
Решту потрібно зібрати, поки питання вирішується складно. До речі, як повідомив присутніх на прес-конференції директор Калуського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник, бо саме у розпорядженні центру є один із найкращих в області стадіон, футболісти мають змогу безкоштовно користуватися полем на тренуваннях та під час гри.
буде все добре. Хоч би які ми були, скільки ми грошей мали. Але головне започаткувати процес. Якщо процес піде, то ну, час покаже, бо бюджет тяжкий цього року, то...
Комерційна ж оренда однієї години газону становить дві тисячі гривень. Новий тренер футбольного клубу «Калуш» Роман Драган налаштований оптимістично. Середня лінія повністю укомплектована, каже він. Проблему у захисній ланці теж вирішимо. Бо ж у чемпіонаті немає жодної команди суперників, яка б була на голову вища за калушан, підсумовує. Капітан команди Андрій Король, в свою чергу, повідомляє, що станом на сьогоднішній день мікроклімат у футбольному клубі «Калуш» позитивний. Будемо старатись не підвести своїх фанів. Що ж, перший акцент щодо відродження у Калуші футболу зроблено. Яким же буде остаточний результат, залежить від спільних дій меценатів і учасників клубу. Проте шанс піднести гру мільйонів у Калуші на вищий щабель однозначно прогавити не можна.